Night is on the way, we'll be having a fun time. It's such a lovely day, we should pocket the sunshine and never give it back. Even if there's a heat wave or terrorist attack, it will just be a close shave.
Ну що ж, і всім привіт-привіт! Ви потрапили на мій канал Nika Wilson. І сьогодні в цьому відео я розкажу вам декілька цікавих фактів про мене та невеличкий дисклеймер. Е, в цьому відео я розкажу факти саме про мою ос Ніку, а не, а не про мене з реального життя. Та якщо ви хочете, щоб я розказала щось про себе, то можете написати про це в коментарях, і я обов'язково зніму таке відео. Ну а я не буду затягувати і скоріш почнімо. Перший факт. Я народилася двадцять сьомого жовтня дві тисячі четвертого року в Гренландії. Так, хто не знав, я справді народилася в Гренландії, а переїхала в США саме для навчання, щоб поступити в університет, ну і тут вчитися. І швидше всього я тут залишуся жити, тому що в Гренландію я, чесно кажучи, повертатися не хочу. І, до речі, мої батьки вже звідти переїхали, тому, в принципі, там вже ніхто не живе, ну, саме з наших рідних. Другий факт – це те, що в мене карі очі. Думаю, в більшості людей карі очі, тому це не так вже й дивно. Ну і третій факт – це, до речі, такий цікавий факт, пов'язаний з Луною, тому що Луна – це не моя перша тваринка. У мене було доволі таки багато тваринок, і якщо хочете, то, в принципі, я можу розказати вам про них або навіть зняти відео про всіх моїх тваринок, які в мене були до Луни. Тому, якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, обов'язково зніму таке відео. Третій факт – це те, що я доволі таки образлива. Як би дивно це не було, хоч у своїх відео я завжди така весела, та все ж таки в мене є така риса характеру, і я дуже образлива. Четвертий факт – це те, що в мене є моя рідна сестра, вона менша за мене, її звати Стормі, і їй один рочок, до речі, недавно виповнився. Можливо, в моєму влозі новорічному, коли я їздила до своїх батьків, ви могли побачити її. Вона була ще така зовсім малесенька, і тоді їй не було навіть одного року. Ну, зараз вона вже набагато старша, їй вже один рочок. Ну, коротше, ось такий факт. П'ятий, здається, факт за рахунком – це те, що я люблю подорожувати. Хоча в своїх відео я не, таки бага-, не так багато вже і знімаю про свої подорожі, та навіть піти в якийсь похід – це для мене вже подорож. І насправді я була в багатьох країнах, тому я дуже люблю подорожувати. Шостий факт – це, це той факт, що я люблю дітей.
Насправді не знаю, чому я <laughs> їх прям так люблю. Ну, ви, звичайно, ні про що таке не подумайте. Я просто люблю дітей, наприклад, гратися з ними, або просто проводити з ними якось час. Сьомий факт – це той факт, що <laughs> один з моїх улюблених продуктів саме з їжі – це є креветки. Я їх дуже люблю. Не знаю, чому так, але ось такий факт. Також один з цікавих фактів – це те, що в мене є така фобія, як акрофобія. Так, ем, не знаю, можливо, вона є в більшості, але все ж таки вона в мене є. І кому цікаво, можете загуглити в інтернеті і прочитати, що це за фобія така. Ну і останній факт на сьогодні. Це такий доволі цікавий факт. Думаю, ви всі знаєте мого тата Гаррі. Він з'являвся в моєму зимовому влозі, коли я їздила, знову ж таки, повторюсь, до своїх батьків в Гренландію. Цікавим фактом є те, що Гаррі – це не мій справжній тато. Так, ем, мій справжній тато покинув, <laughs> можна так сказати, мене і мою маму, коли я була, ну, дуже таки маленька, мені було одинадцять років, тоді мої батьки розвелися, і він пішов, можна так сказати. А Гаррі це вже можна так сказати. <laughs> Знову ж таки, повторюся, мій другий тато. Але насправді я не шкодую, що він <laughs> є моїм татом. Насправді я дуже рада, що в мене все ж таки був тато. Цікавий факт, тепер живіть з цим. Що ж, я сподіваюся, що вам сподобалось відео такого формату, і ви дізналися про мене щось цікаве. Ну, а я дякую вам за перегляд і всім па-па-па-па!